Звати Віталія Божик, багато хто може мене знати по дівочому прізвищі Коваленко. Я власниця ательє в СМТ Брошнів Осада. Ну, взагалі, бажання шити в мене, напевно, було з народження, <laughs> ще з дитинства. Я дивилася фільми, серіали, дуже любила ці фільми, серіали дивитися. Лялькам шила, напевно ж, мабуть, як і всі дівчата, але в мене була, мабуть, якась така більш глибша любов до цього. Ми шили щось таке мінімальне, що в школі можуть шити, там були хусточки і фартушки. Восьмий клас це був. Восьмий, здається, восьмий клас. Пам'ятаю, ми в школі вшили, це я перший сарафан свій пошила, я так ним гордилася. Він такий мені здавався на той момент класний. Моя доля пов'язалась моя доля з цією сферою вже так глибше. Шила знайомим, родичам. Це було, ну, дуже мало. Звісно, коли ти не профі, ти ж не можеш брати там і знайти багато замовлень. Але я настільки любила цю сферу, що я проходила курси, якісь шукала описи до лекал, до готових викрійок в інтернеті. Мені скидають, наприклад, зараз клієнти фото, і я вже в голові знаю, як я маю змоделювати той чи інший виріб. Багато хто мені каже, що ой, ти така талановита. Але я вважаю, одного таланту мало. Потрібно щоденна і праця над собою, вивчати щось нове, розвиватися. Але якщо все одно, якщо є талант до цього, то, звісно, воно буде подано красивіше і воно буде зроблено. Теорії є досить багато, факапів є багато. Ну, я раніше дуже близько до серця сприймала факапи, коли десь клієнт може бути не дуже задоволений. Інколи буває, можливо, десь ми неправильно щось зробили. Ну, все-таки я завжди кажу, всі ми люди, роботи помиляються, а як людина може не помилитись? Правда, я стараюся, щоб цих помилок було поменше, адже це моя репутація, але без них все одно не обійтись. Теж дуже сподобалося от з весільними сукнями працювати. Ну, це було викликом, тому що там була і вишивка, і пришивався бісер, квіти до верхньої частини сукні. І так взяла я оце в 5 місяців, коли 5 місяців у дитині було це замовлення, і після того було мене вже не спинити. Я б сказала, от мінус цієї професії тим, що я можу і вночі піти працювати. Я завжди сміюся, я люблю свою роботу, я прийду сюди і в суботу, і в неділю, і вночі, коли потрібно буде. Насправді, Інколи я вже й сама втомлююся. Хочеться зараз мені трошки перейти на інший рівень, мабуть, поменше індивідуальних замовлень, а більш масштабувати вже в бренд, оскільки кожен індивідуально створений виріб, він потребує дуже багато затратно по часу. Це створення лекал, моделювання, потім крій, примірки. Мабуть, не знаю, ще зі школи знала. Це бренд про сукні. <laughs> Сукні, корсети, все для святкування, щось таке в моєму стилі, ну, таке красиве, жіночне. Я вже сміюся, як рідні стають. Це вже мої постійні клієнти. Ми вже деколи в переписках просто обговорюємо навіть якісь речі повсякденні, не зв'язані з сукнями. Бувають клієнти, які просто мені кілометрові смски пишуть. Потім я не можу знайти ті мірки, заміри їхні, коли переписую в блокнот. Займає часу, інколи клієнти по кілька разів передумують. А може так, а може так, а може так. Різні бувають клієнти. Деякі морально дуже виснажують, тому що багато, багато дуже пишуть, багато змінюють. Ну, таких мало в мене є. Зазвичай у мене переписки короткі. Хочу таку сукню там чи комплект, яка вартість? Я там кажу орієнтовано. Зараз я вже, ну, більшість навчилась говорити орієнтовано, тому що, ну, вартість на тканини зростають, обладнання зношується. Ну, зазвичай навіть просто найголовніші матеріали. Ну, і не знаю, наприклад, якщо це новий для мене виріб, який я ще не шила, я ж не можу знати, скільки часу воно мені займе. Тому я завжди страхую останнім часом і клієнтові говорю, ну, це орієнтовано, будуть такі межі.